Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Бути вдячним – це набагато краще, ніж заздрити. Є одна проблема. Ми постійно оцінюємо добробут інших. Правда в тому, що ми так влаштовані та просто не можемо припинити це робити. Якщо у вас є очі, ви обов'язково почнете порівнювати себе з іншими, в тому числі й матеріальні гаразди. У цьому порівнянні часто можуть виникнути питання, чому ця людина отримала щось добре, або я працюю так само старанно, як і вони, то чому ж я не можу собі дозволити щось подібне? Або ще один вагомий аргумент – це несправедливо, багато людей мають набагато більше, ніж є у мене. Але тут є й глибше питання. Чому то дорога безбожним щаститься? Чому то спокійні всі зрадники? Єремія дванадцять один. Це була скарга Єремії. Але й вас відвідували подібні думки, чи не так? Буквально вчора моя дружина Крісті розмірковувала над першим до Солунян п'ять вісімнадцять. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Це Божа воля для вас. Але я також знаю, що всім нам складно підкорятися цьому наказу. Забудьте про матеріальні цінності, якими володіють ваші друзі та сусіди. Навчіться бути вдячним за будь-яких обставин. Моя молитва сьогодні. Господи, я не жертва, я Твоє дитя. Ти бачиш усі мої справи та думки. Я проголошую, що мій мотив – бачити Тебе звеличеним і шанованим у моєму житті, незалежно від рівня мого матеріального добробуту. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.